Друзі, існують ще вчення, які кажуть, що аду немає. Але звернемося до головної книги, книги об'явлення Ісуса Христа, які передає Іоанн Богослов. Із першого вірша, перша глава об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог. Ми бачимо, що Бог йому дає. У 18-му вірші цієї глави ми читаємо: «І живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерті й від аду». Тобто ад існує, каже Ісус Христос. У 20 главі з 13 вірша: «І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро Огняне». Це друга смерть, озеро Огняне. А хто не знайшовся, написаний в книгі життя, той укинений буде в озеро Огняне. І у 21 першій главі, 8 вірш. «А лякливим, і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою. А це друга смерть». І закінчується книга Об'явлення, 22 глава, це 18 і 19 вірші, які кажуть про те, що буде за неточність Слова Божого. «Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книгі оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книгі оцій». Тож, давайте будемо вивчати Біблію. І головне, не забувати, що ми орієнтуємося на таку книгу, як Об'явлення, книга Ісус від самого Ісуса Христа. Тоді ми не будемо обмануті ніякими лжетеоріями.